Так, якась дивна гра. Що це таке? Ей, приберіть цю штуку. Ем, прибирайся, штука. Штука дивна. Коротше, зайшов знову в Google ігри. Ну, як і те. Це що за лазер? Я планету знищую чи що? Та ну що, збоку показники, скільки біліонів людей вмерло, скільки живих. І це мене не радує. Що це таке? Приберись, приберись, я тебе зараз знищу. Не лазер мощний. На, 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 на. Так, що тут робити треба? Нецікава гра. Зламаємо зараз ту штуку. Зараз місяць попробую, та нічого не поможе. Так, ламаю, ламаю, ламаю планету. О, заміню. А це що за планета? О, вона якось по-інакшому виглядає. Так. Так, що це таке? Буду далі знищувати це, цю планету. Так, це що? Зараз оп. У, то це продуктивніше. Моє улюблене тепер. Люблю такі штуки всякі, які знищують. Але він регенерується, ця планета регенерується, так що мене це не радує. Меркурій щось кинув. А, це зіткнення планет. Він летить вон. О, це що за монстр? Що це за клешня? Цікаво. І що він зараз буде робити? Що? У, то це імба. Так. Зараз ще щось. У, вони стикаються бомби. Бам, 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 ракети запускають. Так, все, все, зламалась ця планета. Повалю цим лазером ще цю планету. І ось тут, як зараз жахну цим. О, все. Закінчую. Бувайте всім.